Я отримала гінекологічний огляд, УЗІ, там рецепт виписали.
Пані Галина – жителька села Городище. У місцевому ФАПі за лікарською допомогою вона звертається до фельдшерки. А от за кваліфікованим оглядом гінеколога жінка повинна їхати до Мени, що за двадцять кілометрів від села. Нині ж отримати медичну консультацію може від мобільної бригади фахівців Чернігівського пологового будинку.
Цей проєкт Організації Об'єднаних Націй у співпраці із сто відсотків життя. Мобільна ця клініка має в своєму складі три висококваліфікованих спеціаліста, лікарі-акушер-гінекологи і середній персонал. Ціль цього проєкту – максимально охопити все жіноче населення Чернігівської області, так як наша область одна з перших, яка постраждала від військової агресії Росії.
Ініціативу виїздів акушер-гінекологів до віддалених населених пунктів запровадили в березні дві тисячі двадцять третього року. За цей час працівники вже допомогли понад тисячі жінок. Крім загального гінекологічного огляду та У З Д-обстеження, лікарі перевіряють пацієнток на ВІЛ та інші інфекції, що передаються статевим шляхом. За потреби консультують із питань планування вагітності та підтримки грудного вигодовування, а також надають психологічну допомогу.
Знову ж таки, один із окремих направлень цього проєкту – це насилля гендерно зумовлене і домашнє насилля. Насилля може бути як економічне, так і психологічне, і фізичне, і сексуальне. Не завжди жінки вони згодні і можуть розповідати. Треба більш уважно і, ну, до, до них звертатися і ці всі моменти з ними дуже обережно оговорювати.
За статистикою, дев'ять із десяти оглянутих жінок під час виїзду підлягають подальшому обстеженню, розповідають лікарі. І додають, це пов'язано з тим, що більшість пацієнток знаходиться в тривалому стресі, зокрема й через події повномасштабного вторгнення.
Десь до десяти відсотків жінок, які звертаються в нашу мобільну клініку, взагалі ніколи не проходили УЗІ-діагностику, а це ж такий сучасний метод обстеження, який доста допомагає у постановці клінічного діагнозу. Більше шістдесят п'ять відсотків жінок десь на протязі двох років також не зверталися ні до лікаря-акушер-гінеколога, ні взагалі до будь-якого іншого спеціаліста.
У разі, якщо акушери-гінекологи все ж виявляють у жінки патологію, її скеровують на подальше консервативне або хірургічне лікування. Для самих жителів віддалених населених пунктів це можливість вчасно отримати консультацію фахівців.
Зараз і дорога також коштує не дуже мало. І ну, так зручно приїхав, тебе оглянули. Дуже гарний лікар, який оглянув, розповів, в чому причина.
За один виїзд мобільна бригада лікарів оглядає від десяти до тридцяти жінок. Серед громад Чернігівської області село Городище Менського району для них уже п'ятдесят сьома зупинка. До кінця липня планують здійснити ще тринадцять. Триватиме проєкт щонайменше до кінця року.